Всім привіт, друзі, ви на каналі Партії, ми продовжуємо грати Metro 2033 Redux або ж Last Light. Що ж, погнали, у нас розділ від гормони називається. То ж погнали.
До театральної залишилось зовсім трохи. Вхід до метро, судячи з усього, повинен бути десь поруч. Але якою невеликою не була б ця відстань, нам доведеться пройти її по поверхні. А на горі кожен крок і кожен подих може стати останнім.
Да, погнали.
Прибули, Артеме! Зберися, до настання темряви залишилося зовсім небагато.
Давненько не було метро, друзі.
Після того, як тунель обвалився, звідси до театральної залишився тільки один шлях – поверхнею. І затримуватися там до сутінок аж ніяк не варто. Обжита місцинка. Пощастило нам, Артеме. Схоже на криївку місцевих сталкерів.
Ладно, транчики.
А де були сталкери, там... Дідько, фільтрів замало.
Маловато, згоден.
Та нічого, нам стане. Не соромся, бери, тут всі сталкери, брати. Так, класний у тебе годинник, зручно знати, наскільки ще часу вистачить повітря.
Оп. Так, протигаз має бути десь.
Я чув, тут таке водиться, що і кулі не рятують. Ти, звичайно ж, стріляний горобець, але в такі халепи ще точно не потрапляв. Тому пам'ятай, якщо хочеш жити, не розтрачай жодної секунди.
Представте, друзі, я забувся як. А, М, все. Так. Нам треба фільтри. Фільтри знайти. Сьогодні глава буде доволі. О, ключ знайшли якийсь. Робочий ключ, щоб фільтри знайти. А, ну от. А, ні, не відчиняється. А, поки що не треба. Так, треба знайти фільтри, бо без них, блін, нам буде габела.
Ой-ой-ой.
Ого! Оце то так. Чув я про це місце. На посадку вже заходив, коли вибухнуло. Бачиш будівлю, в яку він врізався? Вхід на театральну там. А на поверхні все тане, наче весна, Артеме. Пощастить і до літа доживемо. Так, постривай. Тут праворуч від літака повинен бути підземний перехід. Сталкери через нього площу обходять. Ондечки, по крилу можна спуститися. Та недовго сонечко світило. Як швидко все затягнуло хмарами.
Блін. Дощ.
Дощ! Артеме, ти коли останній раз під дощем був? Чорт, я ще до війни їздив. Ля, активно схоже. Здається, навіть крізь рукавиці пече. Завжди готовий.
Що нам треба робити?
Сюди швидше! Ось і перехід. Гайда туди. Якщо тут застрягнемо, нам гаплик. Треба швидше дістатися станції. Бісові тварюки. Ой, зараз, певно, блюватиму. Намагайся йти тихше. Кажуть, тут не лише покручі водяться.
О.
Звичайно ж, справжній комуніст в духів та іншу містику не вірить, але все одно проймає.
Треба шукати, треба. О, фільтр ще один знайшли.
Ну ж бо на світло пробиратись. Пробий службове приміщення. Ти що, здурів? Тепер тримайся! Готовий? Ще один!
На!
О, блін. Та вилазь уже.
Ще один! Готовий? Так, з цих досить. Куди тепер? Пошукаймо прохід через літак.
О,
Чув я про це місце всіляке. Мовляв, душі загиблих. Нісенітниця, звісно. Спробуй відчинити, я прикрию.
Ну, давай.
Заклинило? Ну ж бо разом! Пішла.
Есть.
Так, Артеме. Місце це непросте, тому не втрачай глузду. Гаразд, ходімо. Один сталкер розповідав, це був рейс Майорка-Москва. Ну, сім'ї після відпочинку. Я ні на морі ніколи не був, ні літаком не літав. Не судилося. Якось дивно. Трясця, ти теж бачив? Артеме, що це було? Живі! Дивись, вони живі!
Жмеки. Типа, як це все відбулося?
Що таке? Це що таке? Дідько! Живлення немає! Двигуни заглухли!
Домодєдово. Борт 7615. У нас надзвичайна ситуація.
Що за спалах був? Спитай!
Дайте майданчик. Дідько, немає вже диспетчерської.
Толіку, падаємо!
Толіку.
Яка швидкість? Швидкість!
Електроніка вимкнулась! О, господи!
Андрюхо!
А, я пустив ядерку.
Планируємо! Опануй себе!
Ну і все. І все місто.
Правий двигун ожив! Давай, зліти!
Ну і все, він типа впав.
Ні, не хочу! Ні!
Андрію, Без паніки! Сядемо!
Мамо!
Точно сядемо!
Матінко! Що? Де? Душно мені! Душно! Дим, дим, кіптява! Нічим дихати! Мамо! Матінко! Що? Де?
Ну, нього він ж дихати не міг.
Ну, Артеме, дякую. Якби не ти, я би такий задихнувся там, як інші. Як оцей ось. Гайда забиратися звідси.
Що за?
Артеме, іди праворуч! Вхід повинен бути за цією будівлею. Дідько, демон! Зріж його! Може, колись мене й дістане. Але не сьогодні. Так, рушаймо далі. Фу, здається, все.
А, тут. Сюди, окей, погнали.
То що я казав? Розумні зарази. А ми вже майже прийшли. Готуйся! Пруть із другого поверху! Ліворуч!
Блін, треба нормальний цей купити. Помповик, бо це вообще, блін, якийсь левий. Єбать.
Вхід на театральну тут, за рогом! Побігли! За мною, мерщій! Іди сюди!
Сюди.
Ну ж бо! Руку!
О, есть.
Швидше! Зараз ще набіжать! Десь тут поруч вхід! На горі!
Дідько, дивись, скільки їх! Треба попередити станцію, мерщій! Гайда по ескалатору! Мерщій! Швидше, вони не відстають! Ще один! Відчиняйте швидко!
Ой-ой-ой, ні, та їх дуже багато. А, ні, це.
Гайда всередину, хутко!
А, огонь. Окей.
Нічого собі прогулянка вийшла, га?
Коротке побачення з мертвою Москвою, привидом минулого, закінчилося. Ми з Павлом знову виручили один одного і назад у метро спускаємося вже спаяним тандемом. У пустці по-іншому не виживеш. Але тепер попереду населена станція. Театральна. Звідси до поліса близенько. Якщо Павло зможе провести мене через блокпости червоної лінії, я буду зі своїми вже через годину.
Так.
Здоровенькі були, хлопці. Ви це.
Все, друзі, на цьому закінчимо нашу серію. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім до скорого. Пока.